Всем привет, друзья! Це відео з обещанной новой рубрики. І про це я би зараз би і хотів би поговорити. Ну, вообще-то, я начинаю нову рубрику, як ви замітили. Также я писав про це в телеграм-каналі, вона називається «Цікавинки і страшні історії». Окей, давайте сьогодні не будемо обсиратися, давайте просто поламаємо собі трохи мозг. Если ви думаєте, що зараз, благодаря цьому відео, ви узнаєте багато чого нового, то сейчас я вас трохи, ну, трохи, знаєте, так, ну, щоб ви були, короче, грустними, це урок, це, можна сказати, як урок історії. Ну, і про що ми будемо розмовляти? Вообще-то, сьогодні ми должны выяснить, новий час — це темні часи, или це, ну, типа, или це доба всяких там географічних відкриттів. І сьогодні ви узнаєте про багато чого нового. Если ви не знали про тот, хто відкрив Америку, то откуда ви? З Африки, что ли? Мене з Африки вряд ли смотрять, поэтому я думаю, що ви знаєте, це хто це такі. Ну, а пока я буду розказувати, ви будете дивитися на мій геймплей. Пожалуйста, не судіть мене за те, що я знімаю цікавинки, а на фоні у мене геймплей про Melon Playground. Просто того, що я не знаю, що мені знімати. Ну так от. Давайте ви будете слушати і дивитися цей геймплей. Ну, короче, щоб ви знали, це, ну, новий час це, ну, можуть бути і темними часами, але чого? Ну, того, що я би сказав би, що це даже, ну, трохи связано із каннибалами. Почему? Почему я так думаю? Ну, сейчас вы узнаете мое личное мнение, а если ваше мнение не связается с моим, то извините, ну, я просто, може, трохи тупіше вас. Ну, так от. Ну, так от, щоб ви понимали, коли от вся, от, наприклад, Фернан Магеллан, що це за чоловік, як його вбили, да? Ну, не прям, конечно, з'їли, але мені кажется, що некоторых мореплавців тоже, ну, типу, їли. Ну, я так думаю. Ну от я вам дам два примера мореплавців, яких вбили аборигени. Це, як сказати, це Фернан Магеллан і Джеймс Кук. І давайте для начала узнаем, чим вони вообще славляться і почему, ну, типа, вони считаются одним из самых, ну, типа, так сказать, великих мореплавцев, так скажем. Ну так от, щоб ви понимали,
Ну,
щоб ви понимали,
ты меня туда
щоб ви понимали, щоб ви понимали, щоб ви понимали.
Короче, не будем затягивать на одному слові, давайте перейдемо ближе к делу. Я казав про добу географічних відкриттів. Тот, хто не знає історію даже України, а що там вже поговорити про великі географічні відкриття. Хоча ви должны були це проходити в п'ятому класі, то я розкажу про те, що відкрили ці мореплавці. Ну, якщо хто не знає, то я скажу і про Христофора Колумба. Вообще, щоб ви понимали, да, він відкрив, ну, він не дуже відкрив Америку, щоб ви знали, тому що, ну, як скажем, вікінги ще в якомусь там 8 чи 9 чи 10 столітті вони відкрили, вони допливли до берегів сучасної Канади. Ну, типа, ви все самі прекрасно понимаете, а хотя все равно открывателем Америки таки является Колумб. Ну, для начала, щоб ви понимали, він думав, що він, ну, достав, ну, доплив до західних берегів Індії. Но есть ще один такий інтересний вчений. Це, конечно же, Америго Веспуччі. Ви думаєте, мене запитаєте, азербайджанець, ти хорошо, конечно, розкажеш, але хто це такий Америго Веспуччі? Сейчас ви це і узнаєте, собственно. Потому що я думаю, що, ну, всі знають, що в честь оцього якраз ученого і назвали Америку. Представляєте? Ну, а щоб не було обидно Колумбу, вони просто назвали країну в честь нього. І це Колумбія, як ви поняли. Хорошо. Ну, а также, щоб не замучуватися. А, кстати, ми ж не закончили. Ми ж тільки зараз про Колумба заговорили. А давайте. Ну, він не зовсім відкрив Америку, так що будемо вважати вікінгів як першовідкривавчів Америки. Ну, а зараз ви узнаєте про Джеймса Кука. Ну, вообще, единственное відкриття від цього видатного мореплавця — це, конечно же, острова Кука, які були названі в честь нього. А Фернан Магеллан, він, ну, здійснив першу навколосвітню подорож. Сейчас я думаю, що, ну, я, если честно, ну, новий час, ну, це ще мені вот, если честно, потом я підведу своє мнение в конце, а ви підведете в комментариях своє мнение, щоб, ну, не було, типа, всім все равно.
Ну, короче, давайте для начала. Да, все, короче, <laughs> з географічними відкриттями ми вже закончили. Так що давайте приступим к более интересным вещам. А именно, що ви знаєте про автомобілі? Який самий старий автомобіль? Це Peugeot.
Вона вся буде добре.
Це Peugeot. Да, це Peugeot сама стара, стара машина. Не Рено, не Тесла, хотя Тесла, ну, вообще, кто считает, что она стара? Ну, короче, вы поняли, что Peugeot це самая старая машина. Ну, так именно в новый час і сделал, і були, ну, изобретены перші автомобілі. Ну,
Да, надо мені є.
Ну, а также, ну, це ще період войн, тому що там багато войн було. Но не було Першої мирової, Второї мирової. Що вони всі були, ну, вже десь, ну, в новітньому часі. Тому що, щоб ви розуміли, новітній час якраз почався в 1914 году. А це именно тоді, коли почалась Перша мірова війна. І правильно ви поняли, ми зараз живемо именно в новітньому часі. Ну, давайте підкладемо свої итоги. Давайте я свої, а ви свої. От я от лично думаю, що це, ну, ці, ну, от, именно новий час. Ну, це доба прогресу. Пишіть свій ответ в коментарях. З вами був Азербайджан ТВ і всім кака.